Села Осова Костопільського району і Майдан Липне Маневицького розділяє лише меліоративний канал. Діти обох населених пунктів півстоліття ходили до школи в Осове. Останні 11 вона була в аварійному стані. Цю школу будували у рекордний термін. Менше ніж за рік. Витратили майже 8 мільйонів державних коштів. У школі навчається 80 учнів. Із величезним нетерпінням нового приміщення чекали дев'ятикласники.
Ми останній рік, але все-таки будемо навчатися в цій школі. Це для нас все одно щось значить, адже ми стільки мріяли побувати в цій новобудові, і тепер наша мрія здійснилася.
Нова школа – бальзам на серце батьків.
Мене вже двох кінчило школу, а ще дочка ходить в шостий клас. То вони вставали в 8 годин і в пів дев'ятої йшли, за півгодини вони заходили. А по грозі і сніг, і дощ.
Будували школу працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд-2». Працювали навіть у вихідні. Кращих із них відзначили на урочистостях.
Школа є збудована за кошти Кузнєцовської атомної станції. Вони відраховують 1% на соціальну зону. За ці кошти була побудована наша школа. Маневицька адміністрація фінансувала це будівництво.
Ця школа – конкретна справа в реалізації обласної програми будівництва нових загальноосвітніх закладів, що на щоденному контролі влади.
В цьому році 5 шкіл, у 2012-му ми взяли зобов'язання 10 шкіл. Це все для вас, дорогі дітки.
Ця школа – символ того, як сьогодні в нашій державі не доленьки клянуть, не руки опускають долу і не жаліються на життя, а дістають гроші, дістають технології, маємо гарних будівельників, маємо волю і робимо ці роботи.
У школі є сучасна гімнастична зала, їдальня, кухня, комп'ютерний клас.